4 квітня в семи містах України провели допрем'єрний показ документального фільму про видатну співачку українського походження Квітку Цісик. Долучилось до такої масштабної кіноакції і наше місто. Завдяки національній скаутській організації «Пласт» у кінотеатрі Чернівці майже сотня людей отримала змогу переглянути фільм «Квітка. Голос у єдиному екземплярі». Також наші журналісти отримали ексклюзивне інтерв'ю з родичем цієї виконавиці, який чимало часу присвятив збиранню матеріалів про неї, а нещодавно оприлюднив деякі її приватні фото, а також фото з часів її пластування. Генрієта Беух продовжить далі.
Фільм присвячений пам'яті видатної особистості, всесвітньо відомої співачки українського походження Квітки Цісик. Саме 4 квітня 2013 року їй мало б виповнитися 60 років, але через хворобу вона передчасно пішла із життя. Квітка Цісик народилася в Нью-Йорку у родині Іванни та Володимира Цісиків, які після війни емігрували із Західної України. Квітка отримала гарну музичну освіту. У США вона стала відомою під ім'ям Кейсі. Її голос знає практично кожен американець. Десятки років співачка озвучувала рекламні джингли таких відомих компаній, як Coca-Cola, American Airlines, McDonald's і Ford.
Кейсі, ти переможець всього світу. Так перекладається цей напис, який з'являється в ролику лише на кілька секунд і який за мить усі забудуть. Але Квітка мала амбіції залишити по собі не тільки рекламу якогось фастфуду, а пісні.
Невеликий фрагмент 40-хвилинного документального фільму, який показали чималій кількості українців, у тому числі і чернівчанам, учасники Національної скаутської організації «Пласт», відзняв же його телеканал «Інтер». У ньому багато різноманітних спогадів та розповідей від рідних та близьких Квітки Цісик.
Ось саме тут, на Таймс-сквер, Квітка Цісик, її фільмували відеороликом для компанії Ford. Вона була її голосом. Вона була дуже успішною в американському шоу-бізнесі.
Ми ж, в свою чергу, знайшли ще одну людину, яка являється прямим родичем цієї видатної виконавиці. Тарас Зень телефоном розповів нам про свої родинні зв'язки та справу чи не всього його життя. Він збирав різноманітні світлини з приватного і публічного життя Квітки. Особливо ж його цікавили фото, де Квітка Цісик є пластункою. Адже сам він теж належить до цієї скаутської організації. Хлопець навіть замовив архівний журнал 90-х років «Ford Times», у якому опублікували кілька таких фото. Тарас Зень гордиться своїм корінням і обіцяє продовжувати накопичувати такий собі фотоальбом.
Ми ніколи не перетиналися, оскільки та родина жила в Америці, в Нью-Йорку, а ми жили тут, в Станіславі, а потім Івано-Франківську. Але ми знали про існування один одного. З дитинства я слухав її пісні, і якби морально ми один одного так віртуально підтримували. Такий фільм з'явився, що Зібрали коментарі в різних людей.
А якщо ж повернутися до фільму, а саме до його допрем'єрного показу, то пластуни запевняють, що він є дуже потрібним та корисним для нашого суспільства. Адже у стрічці зібрано чимало хорошого матеріалу про видатну особистість Квітку Цісик, чимало дослідницького матеріалу про феномен цієї співачки, а також підтвердження гіпнотичного впливу її пісень на людей.
Для того, щоб люди знали, хто це така, як вона надихала людей своїми піснями до того, щоб ми здобули незалежну Україну в тих далеких 80-х роках. Квітка Цісик – це персона варта наслідування.
Загалом же у Чернівцях на фільм можна було потрапити, отримавши запрошення у головному офісі «Пласту». Майже сотня людей прийшли до кінотеатру, щоб переглянути цю стрічку. Координаторам показу навіть довелося влаштувати повторну трансляцію, адже в малому залі кінотеатру з першого разу усі бажаючі поміститися не змогли.
Цікаво це якби наше кіно подивитися, що знімають, ну тим більше документальний фільм буде цікавий навіть для себе, для свого такого як саморозвитку.
Це є дуже велика людина, вона достойна поваги, і я її дуже поважаю, і дуже люблю її пісні. Вона, незважаючи на те, що взагалі народилася за межами України, вона зберегла любов у серці до своєї країни, і вона була великим патріотом.
Років 10 тому, ну, десь вперше знайшов ці записи. От, щось там <clears throat> почитав про цю людину, а потім дізнався там трохи про її життя. От, і, власне, саме тому сьогодні прийшов, ну, тому що фільм присвячений їй.
Прем'єрний телепоказ відбудеться 5 квітня о 12 годині ночі на телеканалі «Інтер». І вже тоді вся країна зможе подивитися і почути Квітку, її голос у єдиному екземплярі. Генрієта Беох, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».